Олег 13-й, Хмельовський Юрій номер 3, Горошко Михайло. Передачу. Лапші Ворона! Забиває Ворона. Як же ж він тут розібрався? Блискуче. Блискуче. Розібрався зараз Ворона на Іванишина. Іванишин перед воротами. Ще відпасовує зараз Іванишин. Піхлик 2-0. 2-0 для подорожника. Класно все розіграли. Іванишин. Лапші простріл, Піхлик 2-0. Ну от, зараз. Грали за коли зараз Фостяк. Не забиває. А тут Ворона. Тож, Горошко місця розіграш. Паночка м'яч. Ворона поруч. Відібрав Паночко. Горошко там. Пробиває Вістак. Воїн. Зустріч сьогодні очікує команда Тузяки. Ворона! Хет-трик в цьому матчі для Владислава Ворони. Продовжує підтверджувати. Закидання зараз. І тут Кора. Перед воротами пробиває рикошет кутовий. Ворона. Простріл буде? Є. Автогол від Горошка. Горошко розлючений дуже. Ну, але там далі, якщо б не було автоголу, то він замикав би простріл цей Піхлик, звичайно ж. Ворона. Іванишин. Ух, 6-0. 6-0 за 3:50 до завершення матчу. Рахунок стає 6. Горошко стріляє! Рикошет, такий м'яч залітає у рот. До речі, від Вістака це автогол, напевно, буде. Там Вістак все. Скинув м'яча в рот. Ще цього мучення я по-іншому не назву для Оптіми, але Горошко, подивіться, не здається! І прекрасний м'яч забиває. Дивіться перед воротами, кут і 6-2. Ну і одразу ж зміна четвірки виходить.
Піхлик. Зараз трошки завівся він з горошку. 2-16 номер. Потрібно заспокоїтися. Ворона. Іванишин! Фантастичний м'яч забиває десь внутрішньою стороною стопи. Класно, в кут дев'ятина. Філігранна.